Розпочинаємо інформаційний тиждень. Ви дивитесь програму «Очі». Вітаю. Ін... Український десант висадився на лівому березі Херсонщини. Військові повідомляють поки що про тактичний успіх. Керівник Міністерства оборони Данії заявив, українські пілоти почали навчання на винищувачах еф шістнадцять. Країна-терористка Росія завершила підготовку до чергового теракту. Цього разу на Запорізькій атомній електростанції. Наймовірніше, на чотирьох із шести енергоблоків ЗАЕС розмістили техніку із вибухівкою. Про новини понеділка у нашому традиційному огляді. По обіді рашисти вдарили по Нікополю, поцілили в підприємство, вбито двоє працівників. На Донеччині розбито шість приватних будинків, область зазнала понад тридцять обстрілів. На пункті пропуску Малі Селменці прикордонники викрили схему торгівлі дітьми. Закарпатець шукав жінок у скрутному становищі, схиляв їх до продажу дітей до Словаччини. За це горе-мама отримала п'ять тисяч доларів, організатор – двадцять. Чоловіку загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. НАБУ і САП затримали голову Тернопільської обласної ради та двох інших чиновників за підозрою у вимаганні від керівника комунального підприємства, яке підпорядковується структурі один і вісім мільйонів гривень за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту. Покарання винних суд виніс вирок організаторам вбивства журналістки Катерини Гандзюк. Обвинувачувані отримали по десять років ув'язнення та мають сплатити сім'ї Катерини п'ятнадцять мільйонів гривень за моральну шкоду. Нагадаємо, в Херсоні тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року Катерину Гандзюк облили кислотою з опіками. Її доправили до реанімації, вона перенесла понад десять операцій. Однак, попри всі зусилля, четвертого листопада жінка померла. Тим часом командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський повідомив, що нашим воїнам вдалося зачистити плацдарм ворога на західному березі каналу Сіверський Донецьк-Донбас. зе ес у звільнили Рівнопіль, Донеччина та понад сто тридцять кілометрів квадратних на південному напрямку за час контрнаступу.
Було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Наш гелікоптер відпрацьовує по позиціях окупантів на лівому березі Херсонщини. На території Великобританії розпочали тренування в мережі серії навчань «Сі Бриз». Головним завданням є навчити розміновувати території. Після підриву росіянами ось так виглядає дно Каховського водосховища. Справжня пустеля. Вперше за сімдесят років сюди ступила нога людини.
Ми перші, хто за останні сімдесят років фактично тут ходить.
Через обміління на суходолі знайшли баржу, яка затонула з вантажем понад два роки тому за п'ятдесят метрів від берега. Тим часом наші сапери продовжують розміновувати українські землі. За шість днів вдалося очистити понад тисяча гектарів, понад двадцять один кілометр автодоріг та два кілометри залізниць. За тиждень знешкоджено понад тисячу вибухово-небезпечних предметів. Поки наші військові роблять усе, аби вигризти перемогу на фронті, патрульні нагадують, що потрібно дотримуватись правил, зокрема дорожнього руху, а брати приклад з цього чотирилапого пішохода. На Львівщині у селі Глібовичі дев'ятирічна дівчинка загинула від ураження струмом. За попередньою версією, трагедія трапилася через те, що дитина торкнулася обірваного електричного дроту.
Зі слів правоохоронців, четверо дівчат йшли неасфальтованою і мокрою від дощу вулицею у селі Глібовичі. Одна із школярок, місцева третьокласниця, доторкнулася до дроту, який обірвало через негоду. Дитину вразило струмом. Медики, які приїхали на місце інциденту, врятувати дівчинку не змогли.
Діти повідомили про подію дорослих, ті вже викликали швидку та правоохоронців. Розпочаті кримінальні провадження, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
На місце трагедії також приїхали працівники Львівобленерго, які знеструмили мережу. Енергетики вкотре нагадують, підходити близько до ліній електромереж, а тим паче обірваних, категорично не можна. В таких випадках варто викликати екстрені служби.
Якщо дійсно під час грози обірвався електропровід, неважливо, та чи то високовольтна лінія, чи то не високовольтна лінія, але що важливо пам'ятати, зона ураження сягає восьми метрів в діаметрі. Тобто, якщо побачили обірваний провід, то краще відійти від місця так званим гусячим кроком, тобто не відривати ступня від ступні, ковзаючим таким кроком якомога далі.
Від ураження струмом також загинув дванадцятирічний хлопчик у селі Малехів. Дитина під час риболовлі, закидаючи вудочку, зачепила дроти електромереж. Займалися рекетом та вимагали данину. Служба безпеки України затримала лідера злочинного угрупування. Його учасники навмисно створювали конфліктні ситуації та змушували потерпілих платити їм гроші.
Вимагали кошти навіть із щойно мобілізованих військових, які пішли на службу в українську армію.
Щомісяця він мав сплачувати зловмисникам по дві тисячі доларів. У разі відмови платити погрожували фізичним насиллям та розправою. Задокументовано було такі злочинні дії під час отримання чергового траншу хабара в розмірі сорока тисяч гривень.
Під час обшуку в помешканні лідера злочинної групи виявили майже триста п'ятдесят тисяч доларів.
Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за статтею «Вимагання в умовах воєнного стану». Зараз п'ятдесятидвохрічного львів'янина тримають під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до двадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.
За даними української розвідки, Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Теракт з викидом радіації. Вони вже все для цього підготували. Про це нещодавно повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Хоча українців вже не здивуєш ядерним шантажем, але ворог підступний і краще знати, як діяти у критичній ситуації. Тому ми відзняли для вас серію сюжетів. У першому розповімо, що потрібно мати вдома та що ж робити одразу після ймовірного вибуху на ЗАЕС.
Що потрібно мати вдома у разі аварії на ЗАЕС? Респіратор, гумовий плащ, рукавички та чоботи необхідні для того, щоб у разі потреби виходити на вулицю. Пластиковий контейнер для одягу, запас їжі, консерви, продукти у банках чи пляшках. Безпечною також залишиться їжа у холодильнику та морозильній камері. Запас води у пляшках. Зауважу, кип'ятіння води з водогону не позбавить її радіоактивних речовин.
Про радіаційну загрозу на Львівщині містян повідомить звичний звук сирени. Відрізнятиметься лише текст диктора. Після цього сигналу вам слід увімкнути телевізор, радіоприймач чи інше джерело інформації, щоб дізнатися вказівки місцевої влади. Потім прямуйте в укриття. Це може бути будівля чи підвал. Радіація осідає на зовнішній стороні приміщень, тому тримайтеся подалі від вікон та даху. Домашніх тварин візьміть до укриття з собою. Перед входом до сховища зніміть верхній одяг, на ньому залишиться радіоактивний пил, або повністю переодягніться. Одяг покладіть у герметичний контейнер чи пластиковий пакет та тримайте подалі від людей і тварин. Далі прийміть душ, якщо проточна вода безпечна. Про це має сповістити місцева влада. Мийте тіло з милом, а голову – шампунем без кондиціонера. Якщо ж проточна вода забруднена, то потрібно ретельно вимити руки, обличчя та всі відкриті ділянки тіла бутильованою водою або обтертися вологими серветками чи вологою тканиною. В укритті необхідно зачинити усі вікна, двері, вентиляційні отвори. Якщо є можливість, тримати дистанцію з іншими людьми, не торкатися їх. Крім того, не можна їсти нічого, що могло отримати радіоактивне забруднення. Можна використовувати продукти в консервах, пляшках, банках чи з холодильника та морозильної камери. Перед тим, як відкрити банки, пляшки тощо, усю їхню поверхню потрібно протирати вологою серветкою, як і ваші ложки, виделки чи тарілки. В укритті слід увесь час тримати увімкненими засоби зв'язку, щоб не пропустити інструкції органів влади. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Перевірити стан свого здоров'я та дізнатися більше про рідкісну недугу легеневу гіпертензію. Вихідними на території храму Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові, діяло містечко здоров'я. Люди могли відвідати лікарів, здати аналізи та пройти обстеження просто неба.
Біля мобільної амбулаторії черга. До містечка здоров'я люди прийшли виміряти артеріальний тиск, перевірити сатурацію, зробити тест на ковід дев'ятнадцять та гепатит С, а ще щепитися та навіть визначити індекс маси тіла. Піти до лікаря у вихідні для багатьох – єдина можливість перевірити своє здоров'я.
Зараз ми візьмемо кров на цукор і ще зробимо вам аналіз на гепатит С.
Я дуже задоволена, дуже здорово, класно. <laughs> Просто зручно. Приїхали, зробили, в черги не стою, там ось поліклініку, знаєте, не, не ходжу, там не... Ну, ну, швидко.
Я прийшов сюди зробити щеплення від ковіду і PrEP-центр.
Ми переселенці, і нам вообще, ну, багато проблем попасти до лікаря. Буває, ну, тяжко попасти, а це нам дуже зручно. Зробили дитині кардіограму, цукор крові і зараз стоїмо ще ехо зробити.
Ми вирішили провести такий захід для проведення обстежень, які використовуються при визначенні легеневої гіпертензії, чи є у людини таке захворювання.
Легенева гіпертензія – це орфанна, тобто рідкісна недуга. У світі на неї хворіють від п'ятнадцяти до п'ятдесяти людей з одного мільйона.
Легенева гіпертензія є неінфекційною хворобою, до якої призводить ряд причин. Це і хвороби серця, хвороби легень, це є шкідливі звички. Тому людина часто не знає, що у неї є такі розлади, проявом яких є задишка, серцебиття, синюшність губ та шкіри, нездужання загальне. А причиною цього є звуження легеневих артерій.
Якщо розвивається легенева гіпертензія, легеневі артерії звужуються. Одночасно стінки кровоносних судин стають товстішими і більш жорсткими, що обмежує приплив крові в легені. Це призводить до проблем роботи серця. Йому важче перекачувати кров через артерії. Тож, якщо помітили у себе задишку після невеликого навантаження, наприклад, після підйому сходами, втомленість, якщо ви втрачаєте свідомість, а ще вам постійно бракує повітря, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Це неофіційне свято відзначають в Україні з дві тисячі десятого року. Воно символізує єдність, продовження поколінь кримських татар та їхню боротьбу за свободу і право на самовизначення.
Усейн Тохлу – імам або керівник першої львівської мечеті, що розташована по вулиці Щирецькій, тридцять шість. Перед приїздом до Львова чоловік сорок сім років прожив в Новоолексіївці, що на Херсонщині. Там двадцять років служив у місцевій мечеті, а з дві тисячі дванадцятого її очолював. Однак після повномасштабної війни Усейну довелося їхати до міста Лева.
Кожний татарин, який живе на, на чужбині, він е, хоче вернутися на родину. Друга наша родина – це родина, це Україна. Тому е, хто б що не казав, скільки нас питали, ну, нам казали, їдьте в Європу, там краще життя, але, ти знаєш, серце не пускає.
Сьогодні, каже Усейн Тохлу, велике свято. Кримські татари відзначають день свого прапора. Стяг дуже схожий на український, адже має жовто-блакитне забарвлення. Такий, каже чоловік, висить в домівці кожного, хто асоціює себе із східноєвропейським тюркським народом.
Що означає сам кримський татарський флаг? Він також символізує і голубе небо, і синє чорне ну, море. Воно теж таке, такого кольору. А також оцей знак ми бачимо, це символ Терези. Терези, да? Справедливість.
Справжній іспит, що став незабутньою авантюрою. Ось що відбувалося сьогодні у студії Радіо Перше. Студенти факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка захищали свої бакалаврські роботи у прямому етері. Імпровізували, багато жартували та навіть провели інтерв'ю із знаменитістю. Хто хвилювався більше – студенти чи викладачі? Та якими є результати іспиту, розповість Марина Венцурик.
Табличка із засторогою «Тихо триває іспит» та лічені секунди до етеру у студії «Радіо Перше». Сьогодні ведучі Карина та Володимир спілкуватимуться разом із глядачами пліч-опліч із студентом факультету журналістики Франкового вишу Іваном Магуряком.
Іване, далі будемо дурити людей в прямому ефірі, будемо розповідати їм якісь поради та прогнози від астрологів і астрологинь і залучаємо тебе до цієї авантюри.
Тож Іван влучно і піднесено піддає жару у вогняні астропрогнози ведучих ранкового шоу.
Можете перевірити баланс карти, може, сьогодні прийшла зарплата, хто знає.
До слова, тема бакалаврського дослідження Івана пов'язана з жанром мему в нових медіа, тож нині він мав можливість застосувати свої теоретичні знання на практиці.
Я вважаю, що сто балів – це цілком заслужена оцінка, як на перший раз в прямому ефірі ранкового шоу.
Щоправда, інші члени комісії з такою оцінкою не погодилися, а оскільки бали виставляли у прямому етері, від напруги брали дрижаки.
Різало вуха е, якісь мовні неточності. І для об'єктивності все ж таки знімемо трошки балів.
Аби було куди рости, викладачі оцінюють іспит дев'яносто дев'ятьма балами.
Люди, слухаючи радіо, вони насамперед довіряють журналістам, довіряють радійникам. Отже, як говорить радійник, так і людина вважає, що це є єдино правильно.
Свій перший досвід прямого радіоетеру мала й ще одна студентка – Олена Дейна. У неї було супернелегке завдання – провести інтерв'ю з актором, блогером та засновником ютуб-каналу «Загін кіноманів» Віталієм Гордієнком.
Звучали й питання політичного характеру, зокрема щодо висміювання ляпів наших чиновників.
Чи не здається тобі небезпечним, що таким чином ці люди реабілітуються в соціумі і в суспільстві?
Я давав багато інтерв'ю, ну і подібних запитань, здається, ну, мені не задавали. От саме там про політиків і про те, що е, ну, меми можуть і популяризувати їх, це достатньо такий цікавий погляд на це питання.
У студії радіо для студентів і викладачів особливо трепетні миті.
Прямий ефір – це, так знаєте, кинути в воду плавати. Якщо ти не вмієш, тебе кидають і ти починаєш плавати, бо інакше ти втопишся. Так і прямий ефір. Тобто ти мусиш гребти, і вони сьогодні гребли.
І вигребли двоє на неймовірно високі результати – дев'яносто дев'ять кожному.
Якщо я хочу прийти ще, то це вже про щось говорить. Атмосфера мені подобається найбільше. Якось почуваєшся вільно, можеш говорити те, що ти думаєш, виражати свої емоції. Це, я вважаю, чудово.
Тільки почалося, почалось, сам ефір почався, все, в мене всі переживання пішли, я вже сиділа, я хотіла, щоб все подовше все тривало. Чи щось би я змінила? Ну, можливо, я би Володю Дмитром не називала, і все.
Марина Венцурик, Павло Замрій. Програма «Очі».
Благодійний забіг «Воля. Перемога. Об'єднання». Перший великий офлайн-забіг у Львові від початку повномасштабної війни. Майже півтисячі учасників з усієї України пробігли десять кілометрів. Стартували від оперного театру. Стартові внески організатори спрямували на потреби Збройних сил України. Більше про забіг та враження учасників від події розкаже наша Алла Васьковська.
Благодійний забіг на десять кілометрів «Воля об'єднання перемога». Охочих дорослих і дітей на площі біля оперного театру у Львові сотні. Бігтимуть у цей день всі. Перед стартом роблять спільну розминку і вже в передчутті початку.
В світлі сьогоднішніх подій то гарна допомога нашій армії. Ми наближаємо перемогу всі разом.
Ці емоції неможливо передати, ці відчуття з нами залишаються завжди. Кожен старт – це щось таке надзвичайно емоційне і дуже хороше.
Кошти зі стартових внесків учасників організатори спрямують на потреби сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони.
Ми вирішили створити цей благодійний забіг, метою якого є закупити дрони для хлопців з Львівської бригади сто двадцять п'ятої. Вдалося зібрати більше ніж чотириста людей. Переможці отримають, буде перше, друге, третє місце, будуть подарункові сертифікати на закупку в різних магазинах наших партнерів.
Десятку не лише бігли, але й йшли. Спортсмени зі скандинавської ходьби було незвично долати таку довгу дистанцію.
Ми привикли п'ять кілометрів, ну так на змаганнях ходимо, а тут десять кілометрів. І незвично трошки, бо ми привикли по земляному ґрунту ходити, а тут буде асфальт і бруківка. Ну, загубив між, між бруківку, бачите, так, бачите, застряв і зламав. О, і ми...
Переможці забігу отримають особливі кубки – гільзи, які військові передали організаторам для створення нагород.
Одна із латунних гільз – це гільзу, яку мені передали мої бійці на Бахмутському напрямку, де стояв мій батальйон. Друга гільза – це є напрямок Харківщина і Лиманський напрямок, де знову ж таки наші бійці тримають оборону. Кожен із снарядів, який випущений з цих гільз, він вніс свою лепту в нашу перемогу.
Першим серед бігунів фінішну лінію перетнув Володимир Молінський.
Враження дуже чудові. Дякую організаторам, Збройним силам України. Біглося чудово, добре. Тримався вказівок тренера і переміг.
Із сином на руках фінішує львівський бігун Петро Іващук.
Насправді ми бігав тільки сто метрів. Я підхопив мами. І це, щоб дитина отримала більше емоцій, гарна атмосфера, і тим більше, коли ти розумієш, що це йде на З С У, на благодійність, це просто мега мотивація.
Першою серед жінок до фінішу прибігла Ольга Носова.
Пробіглася, продихалась, супер. Файні відчуття в неділю. Всім раджу. Україна переможе.
За підсумком забігу «Воля об'єднання перемога» вдалося зібрати кошти на шість дронів для сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони двісті дев'ятнадцятого батальйону. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Телерадіокомпанія «Перший західний» змінює параметри супутникового мовлення. Щоб надалі мати змогу дивитись наші програми, рекомендуємо вам переналаштувати свої супутникові приймачі. Можна звернутися до фахівця або ж зробити це самостійно, як ми записали для вас відеоінструкцію.
Як додати нові канали у супутниковий тюнер? Для налаштування користуйтесь функціоналом кольорових кнопок на пульті керування вашого тюнера. У головному меню оберіть розділ «Налаштування», далі оберіть пункт «Налаштування антени». У меню, що з'явиться на екрані, оберіть розділ «Супутник» та введіть Амос три, чотири градуси західної довготи. Наступний крок – зайдіть у розділ «Транспондер», налаштуйте такі параметри. Частота прийому одинадцять тисяч сто сорок мегагерц, символьна швидкість тридцять тисяч кілосимволів, коефіцієнт корекції помилок ФЕК три четвертих, поляризація горизонтальна. Далі натисніть кнопку «Зберегти» або ОК чи «Підтвердити» і натискаємо кнопку «Пошук транспондера» або «Пошук Т П». У переліку доданих каналів з'явиться один захід ейч ді. Він буде збережений у пам'яті вашого пристрою.
Якщо не виходить, зверніться по допомогу до фахівців із встановлення та налаштування супутникових антен. Або зателефонуйте нам на гарячу лінію, номер якої ви зараз бачите на екрані. На випадок, якщо ви не можете прочитати, озвучую. нуль вісімсот шістдесят тридцять два шістдесят чотири. Залишайтесь із Першим західним, а з вами я зустрінусь уже завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. Спокійної нам ночі!